Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, незмінний ведучий цього канала Буденний Хаосит. І сьогодні в нас є на огляді Spearhead привидів Найтхонтів від нашого підписника Puchyni. Чесно, вперше хочу таке розглянути. До того, як я поставив на стіл цю коробку, я не розглядав, так що це буде, так би мовити, unbox всліпу. Що воно є таке? Ну, перше, що я можу одразу сказати, дизайн. Дизайн тут просто офігенний. Тільки мені страшно уявити, як воно мається збирати. Ну, дивіться, є в нас привиди, різні привиди, ці, як я розумію, якісь узники Азкабана, бо в них є ланцюги, кандали, різні, от, як бачите, ключі, щось таке. Ну, ще раз кажу, вперше розглядаю всліпу. Далі, ось ці досить прикольні з мечами, це, як я розумію, їхня базова піхота. Ці якісь прям дикі. Ось дивіться, ці прям з лезами, з косами, вони прям якісь дикі привиди. І є вершники. Вершники, до речі, досить гарні. І, будь ласка, напишіть, чи не стала якість відео гірша, так як я трошки побалувався з налаштуваннями і пробував дещо замінити. Для більшої роздільної здатності, хоча, мені здається, нічого не змінилося. Так, як ви взагалі називаєтеся? Так, Spirit Torment. Є у нас ще Chains, Menace in Chains. Ой, я це не виговорю нормально. Херіденси якісь, ну не зрозуміло нічого, бо я ніколи саме привидів в руках не тримав. І ревенанти. Ну, як я розумію, ревенанти — це базова піхота. Ну, конячки, до речі, дуже цікаві, просто подивіться. Ось це реально круто. Ну, модельки виглядають шикарно. Але, як і казав Puchyni, так, вони мені нагадують реально простирадла. Ну що ж, думаю, знайомство з коробкою буде завершено. Відосик ми не закінчуємо, так що йдемо робити далі. Що тут є таке? Так, є у нас instruction. Дайте вгадаю, будуть у нас якісь опції чи ні? І тут підставки 32 і 40 мм. Дивно, конячки на яких будуть? Наче ж овали мають бути. А, вони вже йдуть своїми підставками. Окей. Так, є у них свої підставки. Далі. Наші Dread Seeds Harridens. Вибачте за мій англійський, але я не можу це виговорити. Ну, дивна фігня. Так, і навіть має опції. О, дивіться, в нас є опційні деталі, про що я не догадувався. Я думав, що там в AOS таких опційних штук, типу, в них не буде. Так, що тут ще є? Так, ось так воно збирається. Ну, нічого наче складного, але моделі, як я розумію, будуть дуже делікатними. І 10 головешок на вибір.
Так, те ж саме і без опції, як ви бачите, так збирається піхота. Так. Ну, реально, шматочки простирадла. Так, тут у нас голову треба вклеїти перед тим, як склеювати все тіло. Ну, поки не зрозуміло. Ой, тут є навіть декор, подивіться. Типу якийсь металолом, кандали, ключі, щось таке. І грати. Ну, виглядає непогано. Ось ці хлопці мені реально сподобалися. Можливо, колись чисто по фану собі таких придбаю. Так, далі. Statline саме для Age of Sigmar. Ось таке воно є. Ну, давайте розглянемо сірий пластик, що воно таке є. Ну, перше, це жменька, добряча така жменька чорного пластику у вигляді підставок 32, і там, здається, десь має бути ще 40-ка. А, бачу, якраз 40-ва підставка у нас є. Далі. У нас є ціла, ну, так би мовити, гора ось таких дерявих ливників. Що воно нам дає? Ну, розглядати, чесно, навіть трошки якось, ну, боязно, бо воно все-таки, дивіться, ультратоненьке. Тобто, дивіться, шматок ганчірки, який тримає косу. І ця косу він не просто тримає, це є частина його кістяної руки. Ще у нас якісь цвинтарні грати, щось таке. Так, о, тут навіть є волосся, в яке заплетені квіти. Ну, виглядає досить прикольно. Деталізація реально тут дуже хороша. Так, ще бачимо грати і знов таке саме. Далі, коси, коси, все у нас з косами. Це, мабуть, якийсь умовний сержант або лідер цього складу, бо тут їх цілих 4. І просто подивіться, яке воно тоненьке. Так, Puchyni, вибач, якщо я це зламаю зараз. Ось бачите, як воно гнеться. Я просто пальчик прикладаю, воно згинається одразу. Ну, чесно, я б такі штуки не дуже хотів збирати, мені було б страшно. Так, що у нас є? Ось така у нас головешка. Так, і вона у нас прям з іклами. Ну, череп реально якусь мавпочку нагадує. Так, ще у нас є рогатий череп. А, ні, це волосся з нього прямо росте. Так що ось такі привиди. Ну, чесно, страшновато цю штуку в руки брати. Так, далі. Це, як я розумію, теж від них. А ні, це вже будуть від торментів, бо бачу ці ланцюги. Тобто, дивіться, ось такі, я би зразу як кістяні, просто, ну, на ланцюгах молоточки, щось таке. Так, це мають бути голови. Голови в нас в масках. Рвані балахончики. Так, декор у вигляді рук, які тримають ключі. І замок, шматки гратів, щось таке. Голови хтонічні, їх просто немає. Тобто це просто якісь шматки чи то металу, чи каменя, чи просто якісь балахончики натягнуті на обличчя, ми не бачимо їхні лиця. Так, прям грати.
Я догадуюся, що скоріше за все з цієї штуки вони вилазять. Так, і кандалище. Ну, страшненькі хлопці. І ще раз кажу, ну просто подивіться, яке воно тоненьке. Ну, реально страшно. Так, тепер у нас ідуть наші вершники. Вершників у нас два. І вони йдуть одразу з підставками. Мабуть, це колись було Easy to Build набором або щось таке. Так, Easy to Build набор. Дивіться. Є у нас такі пази, і дам вам файну хобійну пораду. Якщо ви хочете таке збирати, завжди використовуйте клей. Якщо бачите такі штуки, зрізайте пімпочки з іншого боку. Тобто, де ви ховаєтеся? Ось бачите, оці пімпочки, просто відріжте їх, видаліть, і вам буде набагато легше це діло зібрати. Так, що ж наш примарний вершник тримає? Тримає він такий от старенький пошарпаний меч, то чимось реально нагадує мені трошки якийсь меч із Відьмака. Або якийсь полуторний меч. Далі конячка. Конячка просто шикарно, дивіться, тут і дим із неї йде, різне таке. Можна зробити, наче вона палає, і цей черепок, ну, шикарно. Так, голова нашого вершника і саме база. До речі, база має великий плюс, що вона вже оформлена. Тобто, дивіться, тут різні квіти, руїнки, ну, виглядає прикольно. Ой, ця хороша, що тут ребра видко, ось це все. І ця наче плоть примарна, це буде досить важко пофарбувати. Треба скоріше брати glazing або щось таке, але думаю, що на покрасі це можна класно виділити, як і на артах, але думаю, не обов'язково робити прям таких синьо-чорно-блакитних, можна спробувати щось зелене робити, жовте, і воно буде кріпово, воно навіть фіолетових. Ну, в цілому ці хлопці, мені сподобалися. Йдемо далі. Споглядаємо привидів далі. Так, це від ревенантів, як я розумію, знов ці коси. Але це, як я бачу, це дубльований ливник. А ну, будь ласка, це так, це у нас два ливничка дубльовані. Так що ось таке воно є. Ті ж самі хлопці. І, як я розумію, піхота. Ну, дивіться, скільки тут між деталями вільного місця, воно все торчить в різні сторони. І це зроблено для того, щоб ви їх не зламали, коли будете діставати саме з ливників. Ну, наприклад, дивіться, просто яка тонесенька ручка із тонесеньким мечем. І чесно, в мене така підозра, що реально багато кому ці міньки нормально не доїжджають навіть в заводських коробках, що вони приходять вже розломаними. Puchyni, чи було в тебе таке, то пиши нам в коментарі. Далі дивіться, ось ланцюги, мечі, знов таки цвинтарні грати.
Ось воно таке. І чесно, в руки навіть цей ливник страшно брати і неприємно. Тобто він колиться, він колючий, а воно тоненьке, коли я його беру, десь я щось зачіпаю, і от виходить такий звук. Так, ну його зараз немає. І воно досить хрупке, так що навіть в руки це брати страшно. Як ці модельки будуть в зборі, мені навіть страшно уявити. О, цей прикольний, поза дуже хороша. Якщо ще тут є якась голова, наче він кричить, то це буде просто топ. Так, ось такі в нас простирадло сьогодні. Так, цей гарний. Так, як розумію, це надгробок буде або щось таке. Ну, мінічки прикольні. Так, думаю, ми вклалися в 10 хвилин. Це було досить незвично. Я не знаю, що за них розказувати, бо саме в АОСі в лорі я майже нічого не знаю. Мінічки, до речі, дуже класні за рахунок своєї деталізації, екстремального дизайну. Під екстремальним я розумію те, в яких позах вони є і як вони виконані. Тобто, що вони там буквально на маленьких шматочках тканини чи диму висять в повітрі, вони максимально тоненькі, кріпові, екстремальний дизайн. Але як це вплине на збірку і як воно по відчуттям, ну, мені здається, це буде страшніше, ніж збирати Друкхарі. А мені каюся доводилося два набори Друкхарі збирати, мені цього на все життя вистачило. Ліліт і старих інкубів. І я впевнений, що це буде набагато гірше. Фух, мої дорогі, думаю, нас привиди більше не будуть лякати, нам не будуть вимикати світло. Так що бережи вас всіх, все хороше від цих привидів. Puchyni, я тобі ще раз дякую за змогу розглянути цих чудовиськ на каналі. Так що дякую тобі. А нашим підписникам побажаю, щоб до них в кошмарах нічого таке не завітало, щоб їхні мінічки збиралися нормально, щоб всі були ми живі, здорові, щоб ми далі грали в Ваху. Ну що ж, бережіть себе, своїх близьких і свої мініатюрки. Всім щасти!